Сім днів, сім вистав різної тематики та жанрів на Закарпатті анонсували мега-театральну подію. Удруге в Ужгороді пройде відкритий міжнародний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення».
Історична тема, комедійний жанр. Це дасть можливість глядачам в такий складний час переосмислити все те, що відбувається в нашій країні, і, напевно, зняти і психологічну навантаження, яке зараз присутнє всіх нас в зв'язку із військовими подіями.
Символічно театральний фест стартує у день початку повномасштабки двадцять четвертого лютого. Започаткували нову театральну традицію минулоріч.
Вже другий рік. Минулого року ми пробували його робити такою бета-версією, намагалися об'єднати театральні колективи з усієї України. У нас це вийшло. Приїхали топові театральні колективи з України, представили своє мистецтво, представили своє бачення ситуації в Україні через призму театрального мистецтва. Цього разу ми подумали так, що було б добре зрозуміти бачення театрів Європейського Союзу на ситуацію в Україні, як вони її бачать через призму театрального мистецтва.
Три театри зі Словаччини відгукнулися до участі, проте через ситуацію в країні приїде лише один і виступатиме з постановкою словацькою мовою. Отож цьогоріч фест вийшов на міжнародний рівень. Це додає значимості та актуальності заходу.
Ті часи, які зараз відчуває кожен громадянин України на собі, це війна, це вторгнення рашистів на нашу землю, це насильство, це переселенці. Всі ці речі ми намагаємось людям показувати через театр, через сцену, через вистави, аби осмислити насправді глибше ситуацію, яка відбувається в нас. Наче ізольовані люди, ні комендантської години, нічого не відбувається і трохи такий сплячий режим. Тому через театральне мистецтво я намагаюся людей прокинути і звернути їхню увагу на те, що справді відбувається.
Подбали організатори і про благодійну складову. Різними способами збиратимуть кошти на підтримку Зе Ес У, які передадуть волонтерам.
На другому поверсі фоє театру буде відбуватися виставка розбитої російської техніки від управління Закарпатської поліції, а також будуть волонтери зі скринями стояти, будемо проводити величезні збори. І буде виставка книг актуальної драматургії від нашої універсальної бібліотеки Закарпатської обласної імені Потушняка. І, звичайно, ще там є у нас декілька таких сюрпризів, які ми не дуже хочемо анонсувати. Це всі глядачі побачать вже під час даного фестивалю.
Програма насичена, топові театри України, за кордону, проте родзинки залишаються інтригою. Театрали обіцяють, буде цікаво. Триватиме фест з двадцять четвертого лютого по друге березня.